Хто тут у нас є? Опа, мусора.
Заїбав знов цей придурок.
Здоров, кольцо, що робиш?
Не видиш, каву п'ємо.
Ти що нас знімаєш? Шуруй вице.
Я айфон собі вчора купив, та й хочу знати, як він знімає, якість яка.
Скинь собі штани, знімай свій болтик межнатий каяк.
<laughs> Долбойоб ти, Славік.
А ти що, по життю асоціюєш себе з моїм болтом? Ну, в тебе й самооцінка.
Пішов нахуй відсів разом з своїм болтом.
Я тобі зараз цю каву на твій телефон вилью.
Хлопці, я не то, що хочу до вас доїбатися, я за правду. От чого ви ходите в цій синій формі? Вона ж не дійсна. Чого не ходите в чорній? Бля, як клоуни.
З'єбися нахуй, відсів, зараз получиш 15 суток, буде тобі червона, жовта і зелена форма, блядь.
Та лише, він курнув та й думає, що він Бетмен.
Коля? Коль, а ти колись мацав цицьку?
Мацав і не одну цецьку.
Та я чув, що в тебе Льоха сив поросила, та ясно, що ти багато цицьок намацав.
Так, я його тримаю, ти піздиш.
Во-во-во, пацани, ви що, блядь?
Сюда, сука!
Придурки, блядь, я їбу нахуй. А, блядь. А, сука, каменем кинув, блядь. А, блядь. Яке воно дурне нахер. Це піздець. Шановні друзі, тільки що ви стали свідками того, як до мене ні за що доїбалися два представники правоохоронних органів. Я зараз виставляю це відео в інтернет, і метте видіти, що їм буде. Та їм піздець від Авакова, бля. Форма в них має бути чорна. Вони що, дальтоніки? Походу, да.